Сергій Марченко, міністр фінансів України, з нами зараз на зв'язку. Пане Сергію, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, реструктуризація зовнішнього боргу. Основне питання, чи можемо ми вже проаналізувати, наскільки це зменшить навантаження на наш бюджет зараз, які матимемо результати?
Так, звичайно, це дозволить уже цього року мати економію на видатки з обслуговування боргу, тому що ми закладали певні кошти, зараз ці кошти вивільняються. Ну, відповідно, те, що ви зазначили на початку, близько дванадцяти мільярдів доларів США нам вдається зекономити на найближчі три роки, і ці кошти вивільняються, ми їх спрямовуємо на видатки сектору безпеки і оборони. Тому ми вважаємо це рішення надзвичайно актуальне, важливе. Воно було досить складне, тому що перемовини тривали з початку року і активна фаза за останні там місяць, тиждень. Я вдячний бондхолдерам за те, що вони почули наші аргументи і вони схилили свої вимоги, які у них були, і ми знайшли з ними компроміс.
А як це позначиться, пане міністре, на інвестиційному, відповідно, кліматі, оскільки фактично списання боргів, воно понижає умовний рейтинг України?
Я вам так скажу, у нас зараз складнощі, звичайно, з виходом на ринок капіталів, але після цієї операції така можливість у нас з'являється, і як тільки у нас будуть сприятливі умови і, наприклад, закінчиться війна, ми будемо мати можливість виходити на ринок капіталу, тому що ми сформували доброзичливі відносини з кредиторами і не пішли в дефолт, тому що дефолт, фактично, який нам прирікали, ми його уникли. Дефолт призвів би до того, що ми втратили б можливість залучати будь-які інвестиції, не тільки держава, а й приватний бізнес, квазісуверенний, кошти, кредити Європейського банку реконструкції і розвитку, ЄІБА. Тобто ці, ці кредити були б нас малодоступні, і це була б велика складна проблема, яку нам вдалося уникнути.
Стосовно залучення коштів на внутрішньому ринку, я маю на увазі облігації внутрішньої державної позики, там є певна успішна цифра, яка була озвучена Міністерством фінансів, зокрема, це майже півтора мільярда гривень, які були залучені. От доля цих залучень, на вашу думку, яка вона в майбутньому, які її перспективи?
Це надзвичайно важливий інструмент. І я через ваш ефір закликаю громадян і бізнес купувати облігації внутрішньої державної позики, тому що це для нас зараз один з основних інструментів фінансування сектору безпеки і оборони. Останній аукціон, він не є показовим, тому що, наприклад, тридцятого липня ми плануємо розмістити облігації на суму більше тринадцяти мільярдів гривень.
І в нас є всі підстави вважати, що цей аукціон буде більшим і успішнішим. До кінця року план у нас залишається залучити двісті сорок дев'ять мільярдів гривень, але з урахуванням того, що ми подали зміни до бюджету, і нам є потреба збільшити видатки сектору безпеки і оборони, то внутрішні запозичення ми збільшуємо ще на двісті двадцять мільярдів. Тобто орієнтовна сума запозичень до кінця року у нас складе близько чотирьохсот сімдесяти мільярдів гривень. Це підйомна цифра, я сподіваюся на те, що вона вдасться залучити ці кошти.
Ще питання стосовно того, що хвилює кожного українця, бізнес, загалом державу, це повернення певних кредитів, навіть якщо Україна має реструктуризацію боргу. Чи змінюється щось тепер після цього рішення, коли, як, в яких сумах і до якого терміну нам потрібно буде повертати наступні кредити або ті, які ми вже маємо?
Скажімо так, реструктуризація, про яку ми проговорили, стосується лише боргу, який Україна як держава залучала у комерційних кредиторів. Це не стосується громадян України, це не стосується бізнесу України і це не стосується взагалі внутрішнього ринку запозичень. Внутрішній ринок запозичень держава як обслуговувала власні боргові зобов'язання, так і буде їх обслуговувати. Ми вчасно це робимо. Ставки запозичення досить прийнятні порівняно з інфляцією. На сьогоднішній день річні ставки запозичення знаходяться в районі п'ятнадцяти відсотків річних. Це при інфляції в червні чотири і вісім. Тобто це досить вигідний інструмент порівняно з іншими існуючими на сьогоднішній момент на ринку. Тому я закликаю громадян і бізнес купувати облігації внутрішньої державної позики.
Угу.
Пане Сергію, стосовно втрат української економіки внаслідок ворожих атак по енергетичній інфраструктурі, чи Міністерство фінансів має оцінку?
Як ви знаєте, у нас був прогноз до кінця року росту В В П в розмірі чотири і шість відсотка. У зв'язку з останніми атаками на енергетичну інфраструктуру і, скажімо так, недостатньої електрики в системі, Міністерство економіки і уряд відкоригував прогноз, зменшивши його до трьох з половиною відсотків зростання. Це, звичайно, впливає і на показники наповнення бюджету, але на сьогоднішній момент ми не бачимо це критичним. Ми можемо акумулювати достатній ресурс для того, щоб забезпечити виконання всіх власних зобов'язань. Я сподіваюся, що останні рішення, які прийняті, в тому числі щодо стимулювання е, створення диверсифікованої енергомережі, встановлення сонячних панелів, е, стимулювання встановлення інших диверсифікованих джерел енергії, а також ремонт і відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури дозволять нам е, частково вирішити питання з наявністю електрики.
Про бюджетні потреби України, чи покриваємо ми їх зараз, чи вистачає коштів?
Так, ми повністю покриваємо наші бюджетні потреби. Ми вдячні останнім рішенням наших партнерів, зокрема уряду Сполучених Штатів. Ми очікуємо найближчим часом транш з, від Сполучених Штатів в розмірі три і дев'ять мільярдів доларів США. Також е, успішна робота по е, виконанню європейських зобов'язань наближає нас про, на отримання чотири і одна мільярда євро від Європейського Союзу. Е, ці всі заходи і цей ресурс дозволять нам досить спокійно дивитися до кінця року, але у нас залишається складним питанням сектор безпеки і оборони. Як ви знаєте, уряд подав необхідні зміни до бюджету, які передбачають збільшення видатків сектору безпеки і оборони і лише цього сектору на п'ятсот мільярдів гривень. Відповідний пакет передбачає також певні заходи, в тому числі фіскального характеру. Ми за рахунок перевиконання частину заходів закриваємо, частину за рахунок внутрішнього ринку, зокрема про те, що я сказав, двісті двадцять мільярдів гривень. Але є ще частина сто тридцять вісім мільярдів гривень, яку ми передбачаємо за рахунок податків. Тому я закликаю народних обранців, закликаю е, включитися в роботу для того, щоб ми мали змогу мати цей пакет рішень вже у вересні.
Пане міністре, стосовно вже бюджету двадцять двадцять п'ять, от ви говорите зараз про вересень, до першого жовтня уряд має подати проект бюджету до Верховної Ради. Можливо, ще зарано про це говорити, так, але чи є вже от певні якісь маячки, на які Міністерство фінансів орієнтується, формуючи план на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Так, звичайно, у нас є бюджетна декларація на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, яку ми подали в парламент. Ця бюджетна декларація включає в тому числі параметри бюджету двадцять п'ятого року. Вони досить широкі. З пріоритетами будемо визначатися найближчим часом, з точковими пріоритетами. Але вже зараз зрозуміло, що в нас основний і базовий пріоритет – це видатки сектору безпеки і оборони. І тому ми зараз здійснюємо необхідну комунікацію для того, щоб забезпечити ресурсом не лише двадцять четвертий рік, а й двадцять п'ятий рік. Це надзвичайно важливо. Я не бачу е, можливості уникнути е, спрямування такого значного ресурсу на сектор безпеки і оборони. Хочу сказати, що орієнтовний ресурс на двадцять п'ятий рік на сектор безпеки і оборони буде більше двох-трьох, двох трильйонів гривень, вибачте.
Угу. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.